Україна планує замовити двадцять сім систем «Patriot» у США та просить європейські країни позичити свої комплекси для посилення захисту неба. Про це в інтерв'ю The Guardian розповів Володимир Зеленський. За його словами, Путін знову намагається занурити Україну в темряву, тому «Patriot» потрібні, зокрема і для захисту енергосистеми. Під час самого інтерв'ю в Маріїнському палаці зникло світло, і президент з усмішкою сказав: «Це наші умови життя». Зеленський наголосив, що співпрацює з партнерами, аби збити російські рої дронів, однак союзники поки що не погоджуються на відправку винищувачів. На питання, чи роблять партнери достатньо, він відповів: достатньо буде тоді, коли закінчиться війна. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, слава нашим енергетикам, слава тим, хто відновлює систему, хоча інколи здається, що роблять щось, що абсолютно є фантастикою. Росія продовжує терор мирного населення, б'є по наших енергооб'єктах. І от, зокрема, минулого тижня давайте поговоримо, як захист цих енергооб'єктів передбачений в бюджеті двадцять шостого року, тому що минулого тижня Кабмін подав бюджет зі збільшеними витратами. Проговоріть зі мною детально інфраструктури захист, чого очікувати від кошторису?
Так, уряд збільшує видатки на, на прилічну суму, які стосуються енергетики, оборони, звісно, соціальні програми, критична інфраструктура. Тут я одразу скажу, що ми очікуємо, що вісімнадцятого числа поточного місяця ми будемо голосувати вже бюджет, поданий урядом. Видатки на відновлення об'єктів передбачаються, об'єкти, зокрема, об'єкти генерації, мереж і всього того, що, що знищує, на жаль, зараз цей клятий ворог. І я тут одразу уточню, мова йде не тільки про об'єкти генерації. Вони намагаються стріляти вже ракетами, дронами по розподільчих станціях. Дві атомні станції зазнали по розподільчих своїх пунктах ударів. Це і Рівненська, і Хмельницька, здається, так. А тому видатки вкрай потрібні для збереження цих розподільчих станцій і інших станцій генерації, і, зокрема, мереж. Але це величезна небезпека. Також уряд повинен, тут варто сказати, що уряд створює резерв енергостійкості, з якого будуть направлені кошти на збереження тих об'єктів, де зберігається енергія, де мають бути закуплені генератори і інші різні мобільні пристрої, підстанції для того, щоб ми дійсно не порунули в темряву. Тому оперативне виконання оцих різних програм, які стосуються саме цього, цієї галузі і напрямку, воно прямо от корелюється з станом і ситуацією. Ну, ми ж очікуємо, що будуть і далі удари по наших об'єктах, енергетичних об'єктах. Тому, тому реалізація тих програм від уряду, від виконавчої влади разом з органами місцевого самоврядування, всіх органів управління місцевих державних адміністрацій, це якраз вихід із ситуації. Ми вже мали досвід обстрілу ще попередні зими, збільшого, очевидно, в лікарнях вже встановлені генератори, які на випадок зникнення електроенергії будуть увімкнуті і дадуть можливість продовжувати лікувати людей по інших об'єктах. Тому, тому збільшого система, я думаю, спрацює, і блекаутів у нас таких глибоких не буде. Разом з тим і люди, наші українці, також розуміють ситуацію, чітко передбачають різні варіанти, закуповують також пауербанки собі, аби заряджатися і телефони, і інше, екофло. А хтось вже придбав генератори і тримає. Ну, я думаю, що поборемо, не вдасться цим російським варварам занурити нашу державу в повну темряву.
Добре, чому так впевнено ви це говорите? Звичайно, ми стійкі і незламні, навіть коли ми будемо в темряві, ми не будемо виходити з білим прапором до Росії, але коли ви кажете, їм не вдасться занурити, ще навіть не почалася зима. А вони, я хочу нагадати, що в цю суботу, чому було звернення керівництва нашої держави до МАГАТЕ, тому що зима то попереду довга, але окрім іншого, вони е, також, ми говоримо, що вони гатили по генераціях і станціях Центренерго. Ми говоримо про те, що вони гатили по різним обленерго, по е, компаніям Укренерго, але також Україна звернулася до МАГАТЕ з вимогою терміново скликати Раду керуючих, звернулася до Китаю, до Індії, до інших держав з закликом чинити тиск на Росію, щоб припинити удари по атомній енергетиці. А підстанції українських атомних електростанцій, цього разу йдеться про ту саму суботу, Хмельницької, Рівненської, були не вперше під прицілом. І цю інформацію підтвердив офіційно голова Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга.
Ми розуміємо, що це сплановані удари, так? Що Росія навмисно ставить під загрозу ядерну безпеку Європи. Але ви впевнено говорите, що ми не дамо. В такий спосіб ви хочете підтримати оптимізм українців? Чи реальні підстави у вас для того є?
У нас є проблеми, якщо взяти е, по цьому напрямку, очевидно є. Але ще раз повторю, у нас іншого варіанту немає, ніж ми спільно разом з українським народом, розуміючи дуже критичну ситуацію, будемо е, швидко, оперативно реалізовувати і ті програми, якщо це те, що стосується уряду, по тим напрямкам, які я розповів вище. І разом з людьми будемо, будемо намагатися зберегти все ж таки і оптимізм, і намагання. Іншого варіанту у нас немає. Але що стосується міжнародних наших е, історій і тисків, то е, на будь-якому міжнародному майданчику потрібно дійсно закликати наших е, цивілізований світ, скажімо так, щоб цей тиск на Росію був практичний, і росіяни відчували, що атака на ядерні об'єкти, на ядерні станції, атомні станції, де мирний атом, де працюють мирні люди, де працюють цивільні люди, забезпечуючи електроенергією населення і всі, скажімо так, заклади, лікарні, садочки, школи. Ми будемо намагатися. І я одразу скажу, що у нас буквально з сімнадцятого по двадцяте число відрядження до сесії О Б С Є парламентської асамблеї. Ми будемо пропонувати нашим колегам, партнерам і представникам цих національних парламентів, які входять до складу О Б С Є, негайно на це звернути увагу через внесення резолюцій на голосування з поправками, з дискусіями, з тим, щоб національні уряди, які, які дали своїх, делегували своїх представників в О Б С Є, вже в своїх країнах звернули на це увагу і посилювали перші санкції, потім тиснули на Росію, а не думали, як допомагати росіянам обходити ті санкції.
Але, в принципі, зараз прощаючись з вами, хочу нагадати, що тут не до того, щоб бути песимістами чи панікерами, а треба бути реалістами. І те, що ми з вами робили двадцять другого року, теж треба зробити. Запастися запаси технічної і питної води в кожній оселі, щоб завжди були заряджені телефони, треба мати готівку на випадок, якщо не працюватимуть банкомати. Власне, навіть були рекомендації, я пам'ятаю, та й зараз «Економічна правда» їх дає, активувати кнопковий телефон, який може тримати заряд до тижня.
і дізнатися адресу пунктів незламності.
Тут, тут максимально має бути єднання, єднання українців всіх без виключення, і ті, хто перебувають і, і у владі, і будь-де, і, і звичайних людей, пересічних.
От.
Єднання, тому що виклик дуже величезний, але я ще раз кажу, ми, ми, ми його, ми його витримаємо, ми його витримаємо, і рашистам не вдасться, не вдасться нас занурити.
Пане Сергію, єднання і холодний розум, я б я б сказала, і конкретні дії. Абсолютно. Абсолютно. Ми люди дорослі, з критичним мисленням, розуміємо, про що йдеться. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики, був з нами на прямому зв'язку.